Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться влип країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які підронами нищить окупантів. вхід хід ламаріка люди я вас прошу пошити моє звернути. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, так як ті тіколи за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. І на кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.